Вітаю на своєму каналі. У нас сьогодні такий дощовий день, нічого робити нема на дворі. І буду я працювати трохи, наскільки мені дадуть дітлахи, у своїй тепличці. Вчора вечором читала в коментарях, там е, писав один, одна жіночка, що посадила сто двадцять п'ять кущів помідор. Вони росли спочатку в кімнаті на підвіконні, а потім вони посадили в парничу, в тепличку, і тепер через те, що холодно, вони мусять палити, обігрівати ту тепличку. Ви уявіть, скільки ж це треба дров. Ну, вона і каже, що я тепер розумію, чому розсада така дорога. Ну, ви уявіть, скільки дров потрібно, щоб обігріти таку територію. Ну, в мене тут шість метрів теплиця і три в ширину. Ну, я теж раніше включала, палила її, обігрівала. Ну, зараз через те, що це світло таке дорогуще, ну, не, не вигідно через те, що ці дровами палиш, теж цілу ніч не спиш, дежуриш, підкладаєш ті дрова. Ну, його в баню. Я собі, я кажу, оце показувала вам, що перегній, ой, не перегній, а гній кинула на низ, десь сантиметрів двадцять, потім е, десь двадцять землі, накрила це клійонкою, е, плівкою, вибачаюсь. І воно в мене трохи постояло, бо якщо цього не зробити, то цей, як його, газ, що виділяється з е, гною, аміак, во, він може загубити рослини. Вони просто згорять. А так треба почекати трохи, щоб він, ну, дня п'ять. І тоді вже можна викладати рослини свої в парничок цей. Роблю такі дуги, накриваю агроволокном. Це в мене агроволокно, яке витримує шість градусів морозу. Ну, для страховки, якщо я все одно кладу старі одіяла зверху, накриваю. І воно в мене нормально. Я собі спиш спокійно.
Не переживаєш, і розсада себе чувствує дуже добре. Це сьогодні буду розсаджувати огірочки. От, це в мене кабачки, це равлики в мене. Ну, равлики тут ще, ще рано, ну, може, на кінець я вже висаджу свою капусту. Це в мене кібіц, помідори. Офігенно класно ростуть. Вчора я ще досіяла е, своє насіння. Там в мене чорнобривці кількох сортів, і квіти я ще повисівала. А це в мене, що було раніше, ви бачили, гарно піднімається все, як бачите, росте. І автоматично воно як закаляється, тому що, ну, все-таки температурний режим, коли заморозки, ну, холодніша є земля, як би там не було. Але це на користь рослинам, і вони себе нормально почувають. Ну, на початку березня я висівала холодостійкі культури. Вони в мене тут так і були. Ці капусту, салат, там що там в мене, трави, цибуля. Але в мене, я винесла, я розповідала, винесла поличку, виставила все оце на поличку, і воно в мене обірвалося, і все перемішалося, перекидувалося, то я його тут склала, і вже воно собі там, думаю, щось виросте, то виросте. Ну, от там в мене, бачите, такий вже салат, декоративна капуста. Да. Ой, бо тут ось листочки, бачите, такі гофровані. Ось, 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 ось. От, чорнобривці. Ну, перчик теж нормально. Цього року, да, я запізнилася з посадкою розсади, вона в мене ще маленька. У людей вже велика, ну, у мене була причина. У мене і зараз не встигаю все вчасно зробити. Але, але воно буде в мене. Хай пізніше, але буде. Е, равлики мої, дивіться, бачите, як воно класно, все росте вмістительно.
Взагалі класно. Мені так подобаються вони. Це ж, прикиньте, щоб я оце посіяла, це в мене б зайняло десь отаково, ось таке місце на підвіконні. Е, або, ну, хай даже ось це все. Ви ж подивіться, скільки воно займає місця багато. А равличок собі, о, трошечки. Ну, хіба не класно? Вот. І я кажу, що дуже вигідна ця технологія. Це, звісно, не для масового производства розсади. Хто на продаж там продає, то да, їм треба багато, їм треба професійна теплиця, професійна, їм треба палити, бо то все не накриваєшся, це скільки треба одіял. Хоча агроволокно є таке, що я кажу, по до десяти градусів витримує заморозки. Ну, в принципі, можна і таким користуватися. Тоді розсада буде трошки краще. Ну, дешевше я маю на увазі. Ну, я собі кожен вечір накриваю, навіть як і передають, що морозів не буде. Але я так легенько агроволокном накриваю від гріха подальше. Накрила собі і спиш спокійно. Не треба дежурити, не треба не досипати, не переживати. А то в мене такі були випадки, коли включила обігрівач і пішла собі, ну, встаєш там раза чотири, провіряєш вночі, а то була, ну, щось вирубилося, втомилася, ну, самі знаєте, робота в селі. Заснула і обігрівач, проводка перегоріла, що протяг... ну, від хати протягувалася до теплиці. І розсада змерзла. Е, обігрівала, дуже багато диму так часом находило. Е, буржуйкою я гріла. Е, диму багато, розсада все одно змерзала. Теж таке було. Я психувала, плакала вже не раз. От, а це я щось собі так надумала, зробила, ну, для себе. Бо раніше теж трошки продавала на базар. То була тут ще теплиця так усіяна розсадою, перцем, помідорами. Але зараз в нас уже в селі нема людей майже. Молодіж повиїжджала, полишались пенсіонери, що з них візьмеш?
Вони там куплять там п'ять корчиків тої розсади. Самі розумієте, нема зараз людей. І грошей немає, щоб вони купляли собі там всього багато, так як колись. Тому я сажу тільки для себе. От, і для своєї душі, як то кажуть. Трошки то ви скажете, що того помідор дофіга. Ну, це в мене ще свати позабирають трохи, що одні, що другі сусіди трохи позабирають. Ну, ти ж не будеш з них брати гроші. То воно буде так, для себе якраз. І квіти для душі. Оце я таке насіялась. Що я ще хочу сказати насчет оце парничка. Тут в мене ще, да, я повиносила свої вазони з хати. Тут в мене фуксія з десять сортів. Я по одному сортові залишила, бо вторік теж пробувала продавати, і ніхто його вже не бере. Це хіба по інтернету. І то бачу, що не дуже так питають ціну, але та доставка ще. Ой, і як то кажуть, скільки награтися треба, то хоч би на ноль вийти, то добре. Ну, то таке. Оце в мене тут є десять сортів фуксії, я їх теж винесла, пересаджувала. І воду ось черенкувати вони, черенкуватися вони будуть. Це всі сорта. Пеларгонія королівська, не знаю, я її ніколи не вирощувала. Щось в мене з черенками не виходить. Я її саджу, вона не хоче прийматися. Не знаю, вторік замовила була п'ять сортів пеларгонії, вона гарно цвіла в мене. Розрослась на осінь, я її пообрізала, поставила черенкуватися, ну там тільки один черенок прийнявся. Це наросло, я знову наламала, поставила воду. Подивимося, чи прийметься, чи не прийметься. Це не знаю, як воно називається. Ну, прикольна рослинка, мені так дуже вона подобається. Це я собі буду її... Вона, до, до речі, дуже добре вкорінюється. І це я собі до букетів таких підвісних буду ставити його. Я взагалі не знаю, може воно і зимує на дворі.
Але я вторік також купила була, то це з кущика в мене ось два кущика зробилося, з одного розділила, а біла, то, правда, ще не, немає як розділяти. Ну, я так пообрізала, воно собі наросте нове, ось, наростає вже, росте швидко. І воно мені так подобається, така ляля. Далі вербена тут у мене є. Також торік купила була <clears throat> для підвісних горщиків. Вона в мене цвила, я її обрізала, вона знов цвила. І забрала додому, вона доцвітала. І так вона в мене і перезимувала, почала рости, навіть он квітки пустила. Ну, це квітки нам не треба. І я розділила на два кущика цю вербену. От, і от і посадила в таку широку ємкість. Думаю, може воно вкоріниться. І я тоді візьму, повідкопую і просажу її. Спробую. Ще в мене ось такий є. Теж я його пообрізала. Теж доволі швидко вкорінюється. Треба води доляти, що вже випив все. Треба доляти води. От. І як бачите, і вазони себе нормально почувають в такій тепличці. І розсада себе нормально почуває. Сьогодні я буду розсаджувати свої огірочки, мабуть. Бо тут вони вже, о, коріння пішло. Можна їх і додати води і тримати в кімнаті, поки не будуть настоящі листочки. Але тут в мене в тепличці тепло зараз, уже пішла тепла погода. Бачка, бачка, <laughs> ростуть як замишенці, ой, які мощні стають. То я, напевно, їх все-таки розсажу. Ну і це треба розсадити, бо воно вже, вже його треба розсадити. Оце така в мене буде робота. От. І кажу, показую вам, що от рослинам не холодно без опалення. І вони автоматично закаляються. І все в них добре.
На цьому все. Усім всього самого найкращого і до зустрічі. А, ще хотіла ось показати навіть фіалки. Фіалки теж, я їх роз... Вони ж капризні. Це в мене попускали коріння, я їх сюди висадила, теж ростуть. І нічого, не мерзнуть, не змерзають. Все добре.